Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву пташку. Одуд – численний мешканець Європи, Азії та навіть Африки. Статус перебування в Україні – гніздовий, перелітний. Розповсюдження – гніздиться на всій території, крім високогір'я. Під час міграцій може траплятися скрізь. З цим незвичайним представником загону птахів-носорогів пов'язана велика кількість легенд і прикмет. А яскраве забарвлення і помітний чубчик віяло на голові зробили пернатих одним із найвідоміших представників фауни. Це дрібний птах з довжиною тіла 25-28 см і вагою до 75 грамів. Розмах крил досягає 50 см. Одуд має середньої довжини хвіст, невелику голову з довгим близько 5 см трохи вигнутим дзьобом і рухомим чубчиком, що розкривається зверху на маківці. Забарвлення оперення строкате і варіюється від рожевого до світло-коричневого. Крила й хвіст мають чорно-білі смужки, що чергуються. Самці та самки зовні один від одного не відрізняються. Молоді птахи загалом пофарбовані в менш насичені тони, мають більш короткий дзьоб та чубчик. Одуди активні вдень і проводять цей час у пошуках їжі для харчування себе і свого потомства. Птахи є моногамними та проживають парами самець-самка все своє життя. Збиваються у невеликі зграї лише для перельоту на зимівлю. У пошуках їжі часто спускається на землю і досить швидко по ній переміщається. При атаках хижаків птах не поспішає ретируватися, побачивши небезпеку з повітря. Хижі птахи нерідко нападають на одудів, але замість того, щоб панікувати, птах приймається медитувати. Причому таку асану не знайти навіть у навичках досвідчених йогів. Птах сідає і розкладає на всі боки строкаті пір'їнки, зображуючи квітку. Подібність посилюється задертою догори головою. Чорний дзьоб, піднятий до неба, хижакові представляється засохлим стеблом, і він пролітає повз. Таку ж вдалу позу одуд приймає, щоб поніжитися на сонечку. Обробляючи оперення ультрафіолетом, він звільняє тіло від шкідливого гнусу. Застати одуда, що приймає сонячні ванни, виходить досить часто. З цією ж метою птах любить купатися в піску. Дрібні частки очищають оперення від сміття та бруду, а чистота пір'я впливає на маневреність. Здається, що за хвилини релаксу пернатий думає, що його ніхто не бачить.
Раціон харчування одуда складається з різноманітних комах, яких він знаходить на землі, деревах і ловить на лету. У їжу йдуть личинки, павуки, жуки, коники, черв'яки, гусениці і навіть равлики. Спосіб їх добичі дуже простий і відбувається за допомогою довгого дзьоба, яким одуд виколупує здобич із землі або кори дерева. Діставши комаху з схованки, птах убиває його різкими ударами дзьоба, підкидає у повітря і, відкривши рота, проковтує. Середній період життя одуда складає близько 8 років. Приблизно в однорічному віці одуд знаходить собі пару на все життя. Птахи підшукують місце для гніздування. Улюблене місце – зручне дупло дерева. Звичайно, не кожній парі щастить, тому одуди можуть гніздуватися у норах, в ущелинах, у поглибленнях між камінням, під дахами споруд, у поглибленнях стін, у шпаківнях, в дровах і тому подібне. Одне гніздо птиці використовують кілька років. Прилітаючи навесні, самці одуда починають ділити територію і займати гніздування, потім сповіщають і чекають на самку. Між самцями часто відбуваються бійки, цілі півнячі бої. Самки одуда, що прилетіли, бігають поруч, ніби підбадьорюючи своїх обранців. Найчастіше господар ділянки виявляється переможцем, а переможений тікає зі швидкістю, що не дозволяє себе наздогнати. Самка може відкласти від 4 до 12 яєць, найчастіше 5-8, один раз за літо. Насиджує яйця самка одуда, самець її годує. Пташенята вилупляються через 17-18 днів, голі та слабкі, але ростуть дуже швидко, адже батьки до 45 разів на годину приносять їм калорійну їжу. Через 3-4 тижні пташенята одуда вилітають із гнізда. Саме в цей час в одудів проявляється одна малосимпатична з точки зору сусідів риса. Цей птах успішно взяв на озброєння оборонну хімічну зброю скунксів, тхорів та інших представників родини куничих. У самки в період розмноження, а також у гніздових пташенят, велика оперена куприкова залоза починає виробляти не звичайне жирове масло, необхідне для догляду за оперенням, а чорно-коричневу маслянисту рідину, що дуже погано пахне. Потривожені в гнізді пташки випускають на ворога струмінь екскрементів, змішаний з цією рідиною. На дрібних чотирилапих хижаків, включаючи кішок і собак, такий захист захисту діє дуже ефективно. Природно дістається і іншим цікавим, включаючи дітлахів. Якщо виводок одуда часто турбують, запах відчувається на відстані десятків метрів від гнізда, а ближче сморід стає зовсім нестерпним. А тепер уявіть собі, що виводок розташувався у дуплистому дереві у вашому плодовому саду або у тріщині стіни біля входу до житла. З цієї причини люди в сільській місцевості не завжди бувають у захваті, коли поряд з їхнім будинком гніздиться одуд.
Часом на пташенят роблять замах плазуни, але й тут природа обдарувала одудів захистом. Якби ви тільки чули, як пернаті молодики шиплять, та будь-яка змія вирішить, що ненароком напала на родичів. Тільце у пташенят слабке і ще не захищене значним оперенням, але навіть маленький одуд боротиметься до останнього. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.